Все.
19:06 17.02.25 року. Засідання постійно діючої комісії оголошується продовженим. Повертаємося до нашого питання про відкликання голови постійної депутатської комісії з урахуванням того, що члени комісії не підтримали дане питання, воно не виноситься на розгляд 41-ї сесії Великоберезької сільської ради. Слідуюче питання по проект рішення про обрання голови постійної комісії на даний час також не є актуальним, тому знімаємо його з порядку денного. Хто за? Я не голосую. Леврінц.
За.
Рената.
За.
Лотмятников. 19:07. Засідання постійно діючої комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується закритим.
Паризіум.